Всім привіт! Вітаю вас на каналі Японська пасіка. Мінна-сан конічива, ніхон но йохоба ченнеру е йокосо. Я вирішив спробувати трошки інший формат, коли я буду поза кадром, а також коли я вже буду розповідати, що я зробив зі своїми бджолами на своїй маленькій пасіці. І буду, ну, розповідати вже про факти. Не про те, що я планую, а про факти. Отже, що тут зроблено? Сьогодні буде багато так званого колхозу, або зараз гордо зветься ді ай вай, або handmade. От, отже, тут я поклав нову ганеманівську решітку. Я знаю, що вона лежить неправильно, її треба було б розвернути, але ну, поки що нічого не можу зробити, її треба буде спроєктувати заново. От, і привезти і покласти, бо вона тут ширша, тут вона вужча. І, ну, власне, якщо я її розверну, то вона не влазить по довжині і залишаються щілини з кожного боку. Далі. Бджоли гудуть. А гудуть вони тому, що, е, можливо, внаслідок моїх маніпуляцій, а можливо, ще чогось, у них не стало матки. І у них е, немає яєчок, залишився залишковий розплід, і все могло піти дуже поганим шляхом. От. Але ось цей дев'ятирамочник, той, що був десятирамочником, в ньому я сьогодні виловлював молодих маток і впіймав щонайменше двох. От, е, я їх помітив і відпустив назад. Із нього я також взяв рамку з трьома маточниками і поставив у цей восьмирамочник. Я думаю, що з дня на день вони мають вийти, вирішити, хто з них краще, і полетіти на обліт. Через тиждень я приїду і перевірю знову. Тобто в тому вулику вже мають бути бджоли, розплід, все як треба. От, якщо знов тут буде якась проблема, то я маю надію взяти звідти рамку зі свіжим, ну, засіяну рамку з розплодом, і нехай вони спробують ще відтягнути собі маточники і зробити собі матку. Розплід закритий там ще є, тобто, в принципі, у них все нормально. Зараз я поставлю надставку і покажу, як справи у надставці. Спойлер, там нічого не відбулося. Ну, але покажу, щоб ви бачили, як воно і що воно. Так, ось я поставив надставку. Ви бачите, як вони гарно прополісують. З того вулика я вже забрав сітку і поклав нову, бо вона вже була майже вся запрополісована. Ну, ця ще хай побуде. Побачимо, що далі з цього вийде.
Бджоли переходять в надставку, бігають по рамочкам, але навіть не беруться їх відтягувати, бо ну, їм поки що немає сенсу. Тому тут просто лазять трошки, трошки підпрополісовують. А далі буде видно, можливо, звідси вони навіть трохи воску візьмуть, що і перенесуть у нижній корпус. Е, ну, все, ви побачили. Бджоли ходять, переходять через мою ганеманівську решітку. Ось. Ось такий ді ай вай. Ну, власне, тут все добре, нічого, нічого робити і не треба. От, закриваємо, накриваємо дахом і переходимо до цього вулика. Дев'ятирамочник. Я з нього дістав ось цю стару рамку. На ній трошки меду, якісь залишки розплоду. Ну, я вирішив її пожертвувати. Відставлю, і хай вона тут стоїть. Вони її обберуть, винесуть з неї мед, і так воно вже і буде. От, як я вже сказав, я замінив тут а, сітку для збору прополісу. Сьогодні я підставлю їм дві рамки. Одну ось цю, яку вже почали дуже гарно відтягувати. І навіть трошки наносили туди меду. От, це перший ді ай вай. І ось цю. Як ви бачите, я прикріпив полосочки вощини, але цього разу зробив їх меншими, три сантиметри, буквально, щоб вони зрозуміли, звідки стартувати. Я, власне, розробив для неї і короткі кліпси, думаю, вам видно. І також у ній я спробую друковані ось ці такі розділювачі Гофмана. От, бо виставляти рамки, щоб там був достатній проміжок між рамками, ну, трошки втомлює. І я вирішив, що поступово-поступово буду замінювати рамки або буду їх виймати і, ну, прикріпляти ось ці такі розділювачі. У цьому вулику, як я вже сказав, я впіймав двох маток, третю не впіймав. Все буквально сталося на моїх очах. Тобто я підняв рамку, дивлюсь, бігає матка. Я її впіймав, помітив, відклав рамку в бік, потім дивлюсь знову, а там, ну, і цю е, першу матку я запустив у вулик, перевожу погляд на цю рамку і бачу, там бігає друга матка. Я її теж впіймав, е, теж помітив і теж відпустив туди всередину. Хай вони між собою розберуться, як їм краще. А третю, третю я вже не знайшов, ну, я не знаю, де вона є. От, може в вулику, а може навіть десь випала. Ну, як, як вже буде.
Зараз поставлю ці дві рамочки. Ще раз перегляну, може побачу молодих маток, які бігають. От, якщо знайду непомічених, то впіймаю і теж помічу. Так, я щойно помітив на ось цій на першій рамці матку. Зараз спробуємо побачити. А ось вона бігає. Ось, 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 ось в центрі. Бачите, синя. Я її позначив цьогорічною. Ось гарненька, красивенька жовта маточка. Так, я передивився всі рамочки, більше маточок не знайшов. Ви можете запитати, чому я не заберу вже одну матку, яка вийшла, і не пересаджу її у цей восьмирамочник. Тому що я, не зрозумівши, що це молода матка, помітив її і підрізав їй крильце. Оце просто реально прокол. От, я її щойно виловив і прибрав з вулика. Маю надію, що матка з цього вулика гарно облетиться. І вже через тиждень я побачу тут новий засів. От, будуть яєчки. Дуже на це сподіваюся. Власне, на цьому і все. Тут мені робити вже більше нічого. Дякую вам за увагу. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо відео вам сподобалося. Підписуйтесь на текстовий канал в Телеграмі. І до нових зустрічей. Бережіть себе.